Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо просту і в той же час ситну вечерю, в принципі, з невеликої кількості інгредієнтів. Будемо готувати <clears throat> курячу грудку у сметанному соусі із рисом. Для приготування нашої страви будемо використовувати курячу грудку, тут у мене 400 грам, одна цибулина, пів морквини, два зубчики часнику, 3 столові ложки сметани, у мене 15%, одна чайна ложка муки, борошна звичайного, трішки більше половинки чайної ложки хмелі сунелі, пів чайної ложки солі, але дивіться по смаку, і менше ніж половинка чайної ложки чорного молотого перцю. Ідеально, коли є свіжа зелень, у мене її нема, тому у мене є сушена зелень, одна чайна ложка. Олія для смаження. Також, друзі, для рису буду використовувати знову ж таки сіль, перець по смаку, трішки зіри, зовсім трішки, там буквально дві дрібки. І будь-яку приправу. У мене є універсальна приправа для рису, буду її використовувати. Рису беру 200 грам, звичайна вода і все. Почнемо з того, що поріжемо нашу грудку на шматочки. Так, курячу грудку нарізали ось такими шматочками. Цибулю нарізали ось так мілко, моркву на терку натерли. Тепер підготуємо сметанний соус, щоб він у нас вже був готовий. Для цього ми у будь-яку ємність, миску, каструльку, що у вас є під рукою, додаємо наших 3 ложки сметани. Ось так. Додаємо сюди столову ложку муки. Додаємо сюди сіль, чорний перець. У мене ще це буде хмелі сунелі. Перемішуємо більш-менш до однорідної консистенції. Чудовий аромат стоїть. І додаємо 200 грам води. В ідеалі теплої, <clears throat> але в принципі я завжди додаю звичайної. Тут у мене було приблизно 150. Я додам ще ось так. І все. Друзі, розмішуємо, щоб не було жодних комочків. Все, в принципі, наша сметанна заправочка готова. Тепер розігріваємо пательню. І я скажу, що ми робимо далі. Пательню розігріли. Додаємо сюди нашу олію.
Даємо їй трішки ще прогрітися. І викладаємо сюди шматочки нашого філе. Спочатку ми обсмажимо їх з однієї сторони, чи або з одного боку, а потім з іншого. Ось так, буквально півтори-дві хвилинки. І перевертаємо шматочки філе на інший бік. І знову ж таки даємо обсмажитися їм приблизно півтори-дві хвилинки.
Тепер забираємо наші обсмажені шматочки філе із пательні і додаємо на пательню нашу нарізану цибулю і натерту на терку моркву. Перемішуємо, обсмажуємо хвилин 4-5, друзі, до золотистої шкоринки моркву і цибулю.
Ось так красиво обсмажили нашу цибулю і моркву. Тепер повертаємо сюди курячу грудку. Трішки перемішайте. Секунд 30 просмажте. Все ось так разом. І додавайте сюди нашу заправку сметанну. Нагадую, що у заправці у нас всі спеції, сіль, перець, все є. Все, друзі, тепер доводимо до кипіння. І дамо прокипіти цьому всьому хвилин 25, я буду давати хвилин 25-30. Накриваємо кришкою. А поки ми займемося рисом. Рис добре промили 5-7 разів, не менше, до прозорості води. Додаємо його киплячу воду. Як тільки вода починає підкипати, ми додаємо, як я сказав, дві десь дрібки зіри, універсальну приправу для рису, сіль, чорний перець. Солі чорного перцю небагато, краще тоді досолити, чим зараз пересолити. Друзі, рис не перемішуючи, ось так трішки розподілили наші спеції. Ну, можливо, ось так. О. Все. І нехай рис готується. Він візьме в себе всі ці спеції, що ми додали. Все, готуємо рис до готовності. Пройшло 20 хвилин. Наша куряча грудка, дивіться, яка апетитна, неймовірний аромат. Тепер, друзі, я додам тих два зубчики часнику. Я їх ось так порізав, це для смаку.
І додам сюди ж суху зелень. Тут у мене чесник сушений, перець, вибачте, петрушка, укроп. Ось так перемішую. Дивіться, яка краса. І тепер це все вже точно довожу до готовності. Ну що ж, друзі, універсально, швидко, а головне смачно. Давайте скуштуємо. Ми додали до нашого рису підливку. Рис розсипний, бачите? Клас. Курочка також не суха. Грудка. Друзі, це просто супер. Вам сподобається. Все просто і смачно. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Якщо чесно, навіть неможливо відірватися.